Читання святого Псалтаря, Кафізма 18. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас, амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю, Духу істини, що скрізь єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи, злянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, славне торжество Пророка Твого, Господи, через церкву показало Небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі. Аллилуйя! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до тебе прибігаю чиста, спасіння, благаючи, злянься на немічну душу мою, моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина, благословенна. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Все свята Тройце, Боже і творче, всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв. Які нині співати хочу, і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю. І молюся тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, Україні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми, і нині, владико, благослови, щоб зітхнувши сердечно, устами і заспівав, промовляючи і поклонімося цареві нашому Богу, Прийдіть поклонімось поклонімося, і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть поклонімось поклонімося, і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. До Господа взивав я в скорботі моїй Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправдивих від язика облесливого. Що дасть тобі, бо що додасть тобі язик зрадливий? Він, як гострі стріли сильного, спалаючим вугіллям, що спустошує, горе мені, що я перебуваю у Мосоха, живу біля шатрів кидарських. Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини. Звів я очі мої в звідки звідкіля прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає, не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона Твоя, Господь покрова Твоя на правиці Твоїй. день сонце не опалить тебе, а вночі місяць, Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою, Господь, Господь охоронить вхід і вихід твій віднині і навіки. Звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах твоїх Єрусалими. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом Його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні за законом Ізраїля, і щоб прославляти ім'я Господні. бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалиму і благоденство тим, що люблять тебе, і хай буде мир силою твоєю і благоденство у стінах Твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі, заради дому Господа Бога нашого, жадаю я блага тобі. До тебе, що перебуваєш на небі, своджу очі мої, як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук Господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження, надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Якби не Господь був з нами, хай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу. Бурхливі хвилі води прийшли б над душею нашою, благословен Господь, який не дав нас на здобичу зуби їхні, душа наша, як пташка, вирвалася з сітки тих, що ловили, сітка розірвалася, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Господи, помилуйсь, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сіон, що стоїть вічно, горе навкруги Єрусалиму, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки. Бо не залишить Господь же зла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій Господи добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди. Хай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня, Мир на Ізраїля. Коли повернув Господь з полону Сіон, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили великий сотворив Господь над ними. Так, Господь явив над нами великий, ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь, ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю, хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Коли не Господь будує дім, даремно трудиться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти, наслідтя від Господа, нагорода від нього пліду троби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний, хто здобув таку поміч собі, не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Блаженні всі, що бояться Господа. Ті, що ходять путями його, ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, і добро тобі буде. Жона твоя, в домі твоїм, як родюча лоза, виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези Твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа, хай благословить Тебе, Господь від Сіону. І побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, щоб побачив ти дітей, синів твоїх, мирна Ізраїля. Багато разів бороли мене від юности моєї, хай скаже Ізраїль. Багато разів бороли мене від юности моєї, але не перемогли мене. На хребті мої морали плугарі, проклали дорогу борозни свої, але Господь справедливий він розсік пута беззаконників. Хай усоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сіон. хай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її, якою жнець не наповнює руки своєї, і в'язальниця не в'яже снопа, а перехожі не скажуть благословення Господні на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій, Хай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого, якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто стоїть, але у Тебе прощення, хай благоговіють перед Тобою. Ради імені Твого, і я надіюся на Тебе, Господи. Терпіла душа моя у слові Твоїм, уповай душа моя на Господа. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі, хай уповає Ізраїльна Господа, бо у Господі милість і велике у нього визволення, і Він визволить Ізраїля від усіх беззаконь Його. Господи, не зазнавалося серце моє, не підносилося гордо очі мої, я не входив у великий і дивний недосяжний для мене. Чи не смиряв я душу свою, наче дитина, відлучену від грудей матері? Душа моя в мені жадає тебе, як дитя грудей матері своєї, хай надіється Ізраїль на Господа віднині і навіки. Пом'яни, Господи Давида, і всю лагідність Його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. не ввійду світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм. Не заспокоюйся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про Нього в Єфрафі, знайшли його на полях Іарима, ходімо в оселі Його, поклонімося підніжжю ніг Його. Воскресне, Господи, успокій твій, Ти і ківот святині Твоєї. Священники твої зодягнуться в правду і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого, кляся Господь Давиду істиною і не зречеться її, і синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сіон, забожав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу Його, я благословляю, чи благословлю, і в богах його я нагодую хлібом, Священників його я зодягну спасіння, і праведні Його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник, помазанику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя. Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі, його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого, вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа, благословить і Тебе, з небесного Сіону, Господь, який сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, злянься з зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господи мій, Господи. Раніше, ніж осудити мене, дай мені покаянням згладити гріхи мої, дай розчулення душі моїй, щоб я взивав. Милосердний чоловіколюбний, Боже, спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Я, як нерозумні тварини, жив і став подібним до них Христе Боже мій, дай мені покаяння, щоб я одержав від Тебе велику милість. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владичице, Богородице, молюся тобі, не відвертай лиця Твого від мене, але як милосердного Бога, милосердна мати, допоможи мені покаятися раніше кінця мого, щоб я, спасенний тобою, прославляв тебе, неосоромну надію мою і спасіння моє. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, не у гніві Твоїм суди мене і не в ярості Твоїй карай мене, владико, Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, помилуй мене, грішного, зарозумілого, лінивого, байдужого, перекірливого, розбещеного, блудного, перелюбника, можеложника, п'яницю. Невдячного, немилостивого, жорстокого, нестриманого, недостойного твого чоловіколюбства, достойного тільки гієни та всіляких мук, але Спасителю мій, не засуджуй мене на загибель за великі гріхи мої, а помилуй мене, бо я немічний душею і тілом, розумом і помислами якими сам знаєш присудами спаси мене, недостойного раба Твого, молитвами причистої Богородиці і всіх святих, що від віку тобі догодили, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. «Достойно є і це є істина, славити тебе, Богородицю, присно блаженно і пренепорочно, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів. Щоби зісління Богослово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас, грішних. Амінь.